Як незалежність України зруйнувала С Р С Р. Ласкаво просимо на наш канал. Тут оживає славетна історія українського народу. Від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв. Передчуття змін. Кінець вісімдесятих. Радянський Союз стоїть на порозі катастрофи. Економіка ледь дихає, продукти дефіцитні, заводи зупиняються, інфляція росте, а суспільство втомлене від десятиліть тоталітарного контролю. У республіках зростає національна свідомість. Україна, яка пережила Чорнобиль і голодомори минулого століття, починає відчувати власну силу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках Верховна Рада У Р С Р приймає перші заяви про суверенітет. Створюється народний рух та громадські організації, що закликають до реформ і демократизації. Люди хочуть свободи, але й бояться, що стара система спробує повернути владу силою. Ге Ка Че Пе. Спроба повернути минуле. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В Кремлі панує паніка. Реформи Горбачова підривають владу партійної верхівки, республіки відчувають свободу, а економічна криза виходить з-під контролю. У відповідь група високопоставлених чиновників, генералів і керівників ка де бе створює Ге Ка Че Пе – Державний комітет з надзвичайного стану. Їхня мета – зупинити демократичні реформи, повернути жорсткий контроль і зберегти С Р С Р у його класичному вигляді. дев'ятнадцятого серпня путчисти блокують президента Михайла Горбачова на дачі в Форосі під виглядом тимчасової хвороби. Кремль та Москва зустрічають новину страхом. На вулиці виходять танки, підрозділи внутрішніх військ оточують ключові адміністративні будівлі, а по телебаченню замість новин транслюють «Лебедине озеро» Чайковського. Для більшості громадян здається, що час повернувся назад у сталінські роки. Ге Ка Че Пе оголошує себе легітимним органом влади і вимагає негайного підкорення. Але одразу стає очевидно, що змовники не розрахували головного – опору громадян та республік. Плани застосувати силу проти населення та демократичних лідерів стикаються з нерішучістю армії та внутрішніх підрозділів. Путчисти прагнуть відновити минуле, але забувають, що історія йде вперед, а народ вже втомився від диктатури. В цей момент стає зрозуміло – доля Союзу не в руках змовників у Кремлі. Від їх дій залежить, чи буде повернуто диктатуру, чи історія зробить різкий поворот. І саме тут Україна вже готує свій власний відповідний крок, який стане вирішальним для всього регіону.
Опір у Москві. У Москві опір Ге Ка Че Пе формувався майже миттєво. На чолі Борис Єльцин, президент ер ес ер еф, який сміливо виступає біля Білого дому і закликає людей не підкорятися змовникам. Тисячі москвичів виходять на вулиці, блокують танки та військові підрозділи. Вперше за десятиліття народ показує, він не боїться протистояти владі. Армія і спецпідрозділи, які мали придушити демонстрації, відмовляються застосовувати силу. Це ставить путчистів у глухий кут. Плани швидкого захоплення влади провалюються. Люди тримаються біля Білого дому цілими днями, а світ спостерігає за непересічним проявом громадянської сміливості. Опір Москви стає сигналом для республік, що диктатура слабне, а народна підтримка свободи зростає. Саме в цей час Київ і Україна готуються зробити свій історичний вибір, який назавжди змінить долю ес ер ес ер. Україна перед вибором. Поки Москва бореться із своїми танками та демонстрантами, Україна опиняється на порозі історичного вибору. Лідери У Ер Ес Ер на чолі з Леонідом Кравчуком спершу обережні, влада ще тримається в радянських рамках, а будь-який різкий рух може мати непередбачувані наслідки. Але суспільство думає інакше. У Києві та інших великих містах починають збиратися мітинги проти Ге Ка Че Пе. Демонстранти, від простих громадян до депутатів Верховної Ради, вимагають рішучих дій і самостійного визначення долі країни. Вперше синьо-жовті прапори піднімаються відкрито, символізуючи національну гідність та прагнення свободи. Народний рух України та демократичні сили активно організовують підтримку парламенту. Вулиці Києва заповнюють люди, які готові захистити своє право на незалежність, навіть якщо доведеться протистояти армії чи партійним чиновникам. Атмосфера напружена, відчувається, що кожен день, кожна хвилина може змінити хід історії. Тут, у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, народ і політики починають творити історію. Україна стоїть перед вибором – залишитися частиною розпадаючогося ес ер ес ер чи зробити крок у бік власної державності. Цей вибір стане вирішальним і для всього постсовітського простору.
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – Акт Незалежності України. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Київ став епіцентром історичних подій, що назавжди змінили долю України. Верховна Рада зібралася на позачергове засідання, атмосфера в залі і на вулицях була напруженою, адже рішення про незалежність визначало майбутнє всієї нації. Демонстранти, які заповнили Хрещатик і Майдан, тримали синьо-жовті прапори, скандували гасла «Свобода» та «Незалежність», показуючи депутатам, що народ стоїть за ними. Голосування завершилося історично – триста сорок шість голосів «за» при необхідних трьохстах, І Україна офіційно проголосила себе незалежною державою. Це був не лише юридичний акт, а символ народної волі, результат активної позиції суспільства. Вперше за десятиліття українці відчули, що їхній вибір може змінити хід історії. Акт незалежності став справжнім ударом для путчистів у Москві. Вони сподівалися, що республіки підкоряться новій диктатурі, але український приклад показав, що влада змінюється не від наказів, а від сили народу. Київ став центром опору, а рішення Верховної Ради – сигналом для інших республік. Час диктатури минув, і історія йде вперед. Цей день назавжди залишився в пам'яті українців як момент, коли сміливість і єдність народу створили державу, здатну самостійно визначати свою долю. Удар у спину путчистам. Рішення Києва про незалежність стало несподіваним і нищівним ударом для путчистів у Москві. Ге Ка Че Пе розраховував на підпорядкування республік, щоб відновити централізовану владу, але Україна зробила крок, який зруйнував їхні плани. Без України Ес Ер Ес Ер втратив стратегічно важливу економічну, політичну і символічну опору, і подальше існування Союзу стало неможливим. Путчисти намагалися швидко закріпити контроль, але вже двадцять першого серпня їхні позиції виявилися слабкими. Армія відмовилася застосовувати силу проти протестувальників, а населення рішуче підтримало демократичні вибори і свободу. Київ і український народ показали всьому світу, що диктатуру неможливо відновити там, де люди відчули власну силу. Цей удар мав не лише політичний, а й психологічний ефект. Ге Ка Че Пе втратило легітимність, змушене було відступити, а Москва згодом остаточно зазнала поразки. Український вибір став сигналом для інших республік, настав час самостійно визначати долю своєї держави. Київ у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став не просто столицею незалежності, а символом того, що навіть один сміливий крок може змінити хід історії і підірвати систему, яка здавалася непорушною. Референдум першого грудня – підтвердження вибору. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постало завдання закріпити рішення на народному рівні. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся історичний референдум, який мав остаточно підтвердити волю українців. Результати вражають: понад дев'яносто відсотків громадян проголосували за незалежність. Це була масова демонстрація того, що вибір Києва відображав реальне прагнення народу, а не лише політичне рішення еліти. Референдум став важливим сигналом не тільки для Москви, а й для всього світу. Світ визнає, що Україна стає незалежною державою з власною легітимною владою. Цей демократичний акт закріплює право українців визначати власне майбутнє та відкриває шлях до міжнародного визнання. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася ще одна важлива подія – підписання Біловезької угоди лідерами України, Росії та Білорусі, що офіційно завершило існування Ес Ер Ес Ер.
Таким чином, український народ не лише проголосував за незалежність, а й став ключовим фактором, який визначив карту сучасної Європи. Цей референдум показав, що свобода – це результат волі народу, а не подарунок від влади. Україна довела, що здатна робити історичні вибори і відстоювати їх на всіх рівнях – від парламенту до голосування мільйонів громадян. Київ як місто вибору. Рішення Києва двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало визначальним моментом для України та всього пострадянського простору. Саме столиця України показала, що свобода не дається як подарунок. Її виборюють рішучістю, єдністю і сміливістю народу. Українці довели, що навіть у найнебезпечніші миті можна зробити історичний вибір і відстояти свою державність. Цей день назавжди залишився символом того, що один сміливий крок здатний змінити хід історії і підірвати систему, яка здавалася непорушною. Київ став центром, де народ і політики разом творили державу, демонструючи світу, що свобода не порожнє слово, а реальна сила народу. Пам'ятайте ці події і підтримуйте українську історію, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб разом зберігати пам'ять про дні, коли Київ обрав свободу. Підписуйтеся на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славної історії українського народу.